Ось і настав той день, Марія Іванівна, коли ми з тобою зрівнялися віком, нам по 60, знайомі з тобою від нуля і до цього часу. Тому саме в цей час треба вже потурбуватися про себе, адже в 60 років держава списує нас як людей, непридатних до роботи. Тому дивіться на цей малюночок, Марія Іванівна, бережіть Івана і себе, ну і хай онуки радують вас. Будьте здорові, головне вам здоров'я, миру нам усім, хай щастить нам усьому і після 60. Все, дякую.
Марія Іванівна, сьогодні ваша дата складається з трьох подій. Перша подія – день народження, друга подія – 12-й ювілей, третя подія – досягнення пенсійного віку. 60 – прекрасний вік, час пожинати плоди життя, радіти і насолоджуватися успіхами і досягненнями. Час спокою і релаксу, час сімейних свят, ігор з внуками, душевних розмов і обіймів.
Здоров'я, благополуччя, достатку, тепла і затишку в домі. Бажаю жити довго та щасливо, щоб кожний день приносив лише диво. Хай діти й онуки приносять вам радість, дорогу до хати забуде хай старість. Живіть у здоров'ї, у щасті, у силі, літа проти вас хай будуть безсилі. Нехай зозуленька кує вам щоліта, многая, многая, многая літа. З ювілеєм, Марія Іванівна!
Шановна Марія Іванівно, дорога моя вчителько, наставнице, цього чудового дня, у ваш день народження, я щиро хочу вас привітати. А бажаю я зовсім небагато. Нехай все, що у вас є, приносить вам радість. Нехай все, чого немає, не буде вам необхідним. Нехай все, про що мрієте, дивним чином з'явиться у вашому житті. Бажаю вам бути щасливою людиною, радіти кожному новому дню, знаходити задоволення в звичайних речах, словом, цінувати те, що маєте. І нехай доля вас обов'язково любить і дарує чудові сюрпризи, а Господь благословить у всьому. Многая вам літа!
В Божий день цей пречистий, у зимове це свято, журавлі принесли зиму вам 60-ту. Як летіли, спішили, натомили крилята, та хорошу людину не гріх привітати. Прилетіли додому, заглядали в віконце, а Марійка як пісня, а Марія як сонце, працьовита і мудра, і душею багата, і кохана в сім'ї, і турботлива мати, і без неї ніяк, золоті має руки. Колосяться літа, і ростуть вже онуки. Тож хай матінка Божа вам всякчас помагає, а незгоди й невдачі вашу хату минають. Хай здоров'я і щастя будуть з вами у змові, сонця, неба, достатку і, звичайно ж, любові. Вітаю вас, дорога Марія Іванівно, з вашою хорошою річницею, з ювілеєм. Будьте здорові, кохані і ще працюйте, працюйте, працюйте.
Шановна, дорога наша Марія Іванівна, ось і настав ваш поважний ювілей. Здавалося б, ви вже все знаєте, все побачили, і вас уже нічим не здивуєш. Але насправді це не так. Хоч сьогодні на календарі вам 60, а в душі вам, як завжди, 18. І знаючи вас як творчу, креативну, працьовиту особистість, я твердо вірю в те, що ви ще не раз здивуєтесь, ви ще багато зможете, ви ще дізнаєтесь багато цікавинок і з цим поділитесь своїми учнями, дітьми, внуками.
А для цього нехай вас супроводжує міцне здоров'я, підтримка рідних, вдячність оточуючих. Ще я вам бажаю добра, миру, щирих посмішок, гарного настрою. Нехай все погане обходить стороною, життєві негаразди долаються легко, з легкістю, а кожен день буде наповнений радістю і щастям, світлої віри, величезної надії і нескінченної любові вам, Марія Іванівна, на многії і благії літа.
Шановна Марія Іванівна, у цей передноворічний святковий день до вас завітала така чудова ювілейна дата. Я від щирого серця хочу привітати вас і побажати вам бути багато років безтурботною і веселою, як в 10, активною і здоровою, як в 20, працездатною і амбітною, як в 30, успішною і впевненою в собі, як в 40, солідною і авторитетною, як в 50, мудрою і досвідченою, як сьогодні в 60. Бажаю на багато-багато років вперед зберегти привабливість, почуття гумору, позитивний настрій і вірних друзів. Нехай ваше життя буде сповнене яскравими подіями, приємними сюрпризами, любов'ю та добротою, щоб кожен день залишав в душі лише теплі спогади. Бажаю зберегти свою жіночність і чарівність ще довгі роки і в очах оточуючих бачити тільки повагу. З ювілеєм вас, шановна Марія Іванівна!
Переддень Нового року приніс вам справжній сюрприз – ювілейну дату. Шановна Марія Іванівно, щиро вітаю вас з 60-річчям. Бажаю затишку в домі, гармонії в душі. Хай серце завжди б'ється в ритмі щастя, а в очах завжди горить отой юнацький вогник. Хай не знає болю ані ваша душа, ані ваше тіло. Хай ваші можливості завжди співпадають з вашими потребами. Щиро бажаю вам, щоб суміш реактивів завжди давав тільки позитивну реакцію. Щоб розуміли ви всі з півслова, і вас всі так само ж розуміли, на будь-якій мові. Щоб літературні герої допомагали вам своїм прикладом, своїм життям у майбутньому. Хай розуміють вас і люблять, і поважають ваші діти. Хай люблять вас внуки, розуміють правнуки, кохає чоловік. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я на багато років вперед під мирним небом. З ювілеєм вас і щастя вам!
Дорога наша Марія Іванівна, шановна наша колего, сьогодні на вашу адресу буде лунати багато хороших, теплих привітань, побажань з нагоди вашого ювілею. Я також приєднуюся до всіх цих слів, а від себе хочу сказати: я з днем народження вітаю красиву, мудру жінку. Вам найкращого бажаю, завжди сміятись дзвінко. Іскряться очі нехай щастям, в душі завжди співають солов'ї, сумною, щоб були ви нечасто, щоб все гаразд було у вас в сім'ї, щоб довше залишались молодою і для себе хорошої знаходили ви час, веселою були і заводною, і надійною в роботі повсякчас. Щастя вам, здоров'я, мирного неба і многое, многое, многое літа.
Шановна Марія Іванівна, дозвольте мені особисто привітати вас із вашим ювілеєм. Хочу подякувати долі за те, що працюю саме із вами. Адже ви для мене саме та людина, котра стала взірцем педагогічної діяльності, еталоном християнства і просто приємною і надзвичайно, надзвичайно мудрою та щирою людиною. Бажаю вам міцного здоров'я та вашій всій родині щастя та Божого благословення на многії та благії літа. І з днем народження!
Дорога Марія Іванівна, у ваш ювілей бажаю вам продовжувати втілювати в реальність плани, дарувати всім свій позитив, талант і мудрість. Нехай цей день нагадує вам про те, як сильно вас люблять та поважають. Бажаю вам миру, достатку, затишку та всіх благ.
60 – це зовсім небагато, але не кожному їх Бог послав. У вас сьогодні особливе свято, і кожен вас, напевно, з цим вітав. Вас за спиною прожито багато, і пролетів той час, неначе мить. Дорослі діти і ростуть внучата, а час невпинно все кудись летить. І учні перші вже повиростали, з повагою вітаються до вас. Нехай в житті вже пройдено чимало, але настав ще щасливіший час. Прийшов час трішки відпочити, ви точно заслужили це. Нехай вас тішать внуки, люблять діти, і кожен день хай усмішку несе. Хай посилає Бог міцне здоров'я, терпіння, сили, радості, добра, щоб ви прожили в мирі та любові ще многії та благії літа. З днем народження, Марія Іванівна, з ювілеєм!
Шановна Марія Іванівна, моя учителько, не кажу колишня, бо вчителів колишніх не буває, ви вчили мене за шкільною партою і зараз вже за вчительським столом даєте мені мудрі поради. Я дуже дякую вам за це.
І в ваш ювілей шлю найкращі вітання з нагоди його. Нехай з вас беруть приклад, вас наслідують, будьте еталоном, авторитетом, орієнтиром. Бажаю завжди відмінного настрою, цікавої роботи, насичених вихідних, яскравих свят і міцного здоров'я. З ювілеєм!
День новий починається, прокидається весь твій дім. Сонце звисока посміхається, зігріває теплом своїм. Привітання, квіти з дарунками, все сьогодні у тебе є. Побажання із поцілунками, нині свято й воно твоє. Тож вітаю тебе з днем народження і бажаємо щастя, примноження. Добрі люди нехай зустрічаються, а проблеми всі забуваються, в небі зорі тобою милуються, з привітаннями гості шануються.
В день народження прийміть найщиріші побажання, хай здійсняються усі наміри та сподівання, хай здоров'я день від дня все міцнішає невпинно, радує нехай рідня й близькі люди неодмінно, сонця, радощів, краси, щоб фінансів вистачало і щоб з радістю завжди своє свято відзначали.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі, наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі.
На долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка На межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт, розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Соловейко у гаю пісню заспівав, про вербу над стежкою знову нагадав. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас,
тепло на душі.